Льоня, чому не робимо отвір під кнопку в чохлі, якщо вона тут є?
Тому що на деяких комплектаціях цієї кнопки немає. Якщо робити отвір чохлові одразу, то може попастися комплектація без кнопки і тут буде пусте місце. То його краще зробити на місці, коли вже вдягнутий повністю чохол, обережно вирізати і заправити під пластмасу.
Добре, а як його зробити?
Зараз я покажу. Для початку треба перевірити, чи чохол, коли ми виріжемо отвір, залізе під пластмасу кнопки. Тут залазить. Далі треба одягнути чохол. Після того, як ми повністю надягнули чохол, можна вже робити отвір. Починати з середини. Спочатку отвір робити маленький і пробувати, чи його вистачить, щоб залізло під кнопку чохол. Тепер робимо те саме з другим підголівником. Ця технологія, в принципі, підходить для всіх типів вирізів під кнопки, пластмаси і тому подібне. Все, готово.